Так, заливаю я бензин. Заливаю бензин. Ось, видно. Заливаю бензинчик. 0,5 літра. На 100, це, на 1,5 кВт. 6-хвилинний тест, пішло 100 мл. Тобі ж на годину буде витрата 1 літр пального. Тобі ж такі. Це все реально якби. 1 літр пального на годину при такій потужності. Зараз зробимо тест слідуючий. Зробимо тест. Фен строїтельний плюс оцей масляний обігрівач. Обігрівач. Тобі ж змодулюємо навантаження 2,4 кВт. Даже там більше буде. Ну, цей прилад все зафіксує, яке було навантаження, яке фактичне навантаження. Так само тест проведемо 6 хвилин. Так, ребята, поставив я тройничок сюди, щоб було видно добре. Тут нормальний по сторонах. Ну, тут трошки є. Ну, він роботоспособний, все як полагається. Так, ось так для наглядності. Ось наш строїтельний фен. Видно, да? І наш обігрівач. Ставимо обігрівач сюди в центральну. Трошки вона постраждала була. А обігрівач, так як обігрівач центрального, строїтельний фен, там, де вона, там, де тройничок більш живий, як говориться. Так, все, запускаємо. Бензин на місці. Вмикаємо напругу.
Зараз покажу. Ось вімкнутий обігрівач. 1000 Вт. Вмикаємо напругу ще. Побачимо. Навантаження 2500 Вт. Навантаження 2500 Вт. Збірник пішов. Дивимося, що по напрузі. Напруга стабільно. Герцовка стабільно. Зараз встановлю. Генератор, якби да, суттєве навантаження відчувається на генератор. Ну, 2,5 кВт. Як не як. Обмотка в нормі. Пішла друга хвилина. Ось так. Навантаження 228 вольт, 51 Гц. 228, 51 Гц. Герцовка не плаває. Тримає чудово. Пішла третя хвилина. Тут все стабілізувався вже. Переноска.
Ось таке навантаження. Пішла четверта хвилина. Видно, да? П'ята хвилина пішла. Так, друзі, шоста хвилина вже пішла. Все стабільно. Все, друзі.
Все, 6 хвилин з навантаженням. Ось бачимо. 2,5 кВт. Таке навантаження. Якби генератор тримає, сам альтернатор не гарячий. Не гарячий, тому що, ну, якби він був гарячий, ось альтернатор. Зараз покажу. Дивіться. Альтернатор. Ось тримаю. Спокійно. Ну, не знаю, градусів 30-32 примірно. Менше температури тіла людини. Ось так. Будемо зливати бензин і заміряти безпосередньо витрату при такій потужності. Я вам скажу, потужність для такого генератора доволі немаленька, тому як 2,5 кВт це вже йде плита інфрачервона, індукційна, електроплита, точніше. Інфрачервона індукційна, буде чайник електричний, зазвичай йде 1,5-2,2 кВт. 2,5 кВт електробойлер, получається, теж я заміряв, 2,2 кВт. Хоча на ньому на тенові 2,5. Ну, реально 2,2, 2,200 200 з хвостиком там, получається. Тобі ж це вже реально можна на годину, якщо вимкнути, якщо вимкнено електропостачання, ви запускаєте генератор на годину часу, вмикаєте бойлер, тобі ж підігрівається там вода реально до температури тіла. І все, якби можна спокійно покупатися. Притом перед тим цю воду Накачати насосом з допомогою цього ж генератора систему накачати. Якщо є гідробак, вимкнути бойлер і якби такі засоби необхідності, саме що необхідно. Тобі ж ось так, друзі. Зараз глянемо. Ну, я думаю, витрата буде відрізнятись від попереднього тесту, тому як нагрузку вже генератор відчував. Відчував суттєво, ну, 2,5 кВт постійної нагрузки. Це не пускової, там, так як двигун запускається і вже набрав оберти і тримає нагрузку, навантаження 1500 Вт, там, до 2 кВт. А це постійна нагрузка, якби така вже для бензинового двигуна вже було замітно, тому що я вже почав підтрасяти. Ось, бачимо, да. Вже для наглядності вже видно, що витрата більша витрата. Так, зараз заміряємо, долиємо палива. Долиємо палива. Зараз долиємо палива. Так. Ось так. Примірно, ну, до 250 грам буде витрата. Так, наскільки я бачу. Беремо мірний стаканчик, лиємо. Лиємо 200 грам. Мірний стаканчик. Ось 200 грам. Ну, видно, да? 200 грам. Доливаємо до нашого злитого бензину.
Ну ось, виходить ось таке споживання. 200 грам. Рівно 200 грам за 6 хвилин роботи при навантаженні на генератор. Так, при постійному навантаженні, я підкреслю, на генератор 2,5 кВт. Тобі ж за 6 хвилин буде за годину часу у нас використання 2 літра палива. Ну, для когось багато, для когось нормально. Це вже вирішувати якби кожному. Ну, це все реально. Це все реально. Тобі ж найбільш економно буде така його номінальна, як сказати правильно, найбільш номінальна витрата палива буде кіловат півтора при навантаженні. Ребята, при навантаженні більше 2 кВт споживання генератора суттєво збільшується. Тобто ще йде 1,5 кВт, там літра на годину роботи. Уже, так як ми бачили, після 2 кВт, 2,5 кВт вже йде суттєво 2 літри, ну, в два рази споживання збільшилось. Інформація для багатьох буде корисна. От. Підписуємося обов'язково. Ось такий сьогодні був тест, ребята. Ставте лайки. Огляд з даним генератором, я повторюсь, є на каналі для тих людей, хто не бачив, хто не підписаний. На каналі є, там я тестував. Переходимо на канал, переглядаємо, коментуємо. Може, ще хтось запропонує ще якісь тести з даним генератором. Все, друзі, всім добра, миру.